Привіт! Сьогодні у нас на огляді ось цей чудовий одноповерховий будинок в закритому котеджному містечку White Stone в Стоянці. Будинок розташований на ділянці вісім соток. На ній виконано озеленення, є газон та автополив. Також ділянка огороджена парканом, є відкатні ворота з автоматикою. Площа будинку складає сто сімдесят метрів. Всередині виконано якісний сучасний ремонт. Тож ходімо оглянемо планування та інтер'єр. На кухні вже встановлено всі необхідні меблі і техніку брендів Franke та Bosch. Облаштована обідня зона на вісім персон. А далі у нас великий холодильник з морозильною камерою, а також духова шафа і мікрохвильова піч. Далі переходимо у зону вітальні. Тут встановлено великий м'який диван, є зона для чаювання та відпочинку, а також великий телевізор для перегляду різдвяних фільмів. Справжній камін додасть затишку до ваших сімейних вечорів. Всього у будинку три спальні, дві з яких з власними гардеробними та санвузлами. Ось це перша спальна кімната, її можна облаштувати як дитячу. Площа кімнати складає вісімнадцять метрів, окремо гардероб і санвузол ще по п'ять метрів. В санвузлі є все необхідне – душ, дзеркало та шафа над інсталяцією для зберігання косметики. Також у кожному санвузлі встановлено електричні рушникосушарки з терморегуляторами. Наступна спальна кімната основна. Вона також має площу вісімнадцять квадратних метрів. Тут додатково є ще вихід на подвір'я і невеличка тераса. Встановлено велике двоспальне ліжко і мейкап-зона з дзеркалом. Гардеробна тут також мебльована, є спеціальні полиці для взуття та одягу. В санвузлі в цій спальні замість душу вже повноцінна ванна, а також все необхідне. З вітальні та обідньої зони є окремі виходи на основну терасу. По всьому будинку під керамогранітом облаштовано теплу водяну підлогу для обігріву приміщень. Далі проходимо в гостьовий санвузол. Тут встановлено душ, інсталяцію, умивальник та дзеркало з підсвіткою. Він знаходиться прямо навпроти головного входу в будинок. А це остання гостьова спальня. Площа її складає сімнадцять квадратних метрів. За бажанням це приміщення можна облаштувати як кабінет. Ну і остання технічна зона – це пральня-котельня. Опалення здійснюється за рахунок теплового насосу або газового котла. Є виводи під пральну та сушильні машини, а також під систему очистки води. Якщо вам сподобався цей будинок, запрошуємо вас на перегляд. Також будемо раді вашій підписці на наш телеграм-канал. До зустрічі!